Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. Імунокоригуючі рослини. Як відомо, в природі є багато таких лікарських рослин, які зумовлюють імунокоригуючу дію, тобто захисну дію на імунні клітини. Імунні клітини – це ті, які захищають наш організм від вірусів, від ознак захворювань, таких, які зумовлені тим, що пригнічується робота клітин захисних. Захисні клітини – це лейкоцити, це Б-лімфоцити, клітини Т-кілери, макрофаги, фагоцити та інші клітини. І бачимо ми, що зараз ми заготовляємо, і росте от у нас вже протягом багатьох років така рослина, як ехінацея пурпурова. Ехінацея пурпурова, лікувальною сировиною рослини є вся надземна частина, тобто квіточки, листочки. Отак ми бачимо, ось бачимо, яка гарна рослина в нас, які крупні в нас квіти. Це в нас сорт Наталія, вирощуємо ми її вже досить тривалий час. Ця рослина, вона, саме цей сорт містить багато полісахаридів, які є основними діючими компонентами рослини. Тобто це і листочки, і квіти рослини. От навіть ті квіти, от які знаходяться в стадії бутонізації, ми бачимо, що ще квіточка не розцвіла, але вона вже цілюща, вже вона має ті діючі сполуки і вже вона здатна захистити наш організм від вірусів, від різних бактеріальних інфекцій, від різних інших таких складних хвороб, такі як і онкологічні, тому що ми знаємо, що онкологічні є імуносан препарат, є етап окремий імунокоригуючої терапії, це третій етап, і однією з основних рослин є ехінацея пурпурова. Тобто основна властивість рослини – це імунокоригуюча, це зміцнювати нашу імунну систему, зміцнювати захисні сили організму, відновлювати наш організм після тривалих хвороб, в тих станах, коли є також перевтома, коли людина важко працює фізично, коли вона багато перевтомлюється, тоді, коли необхідно, щоб наша імунна система нормально працювала саме в тих станах. Але я б ще хотіла звернути увагу, основну рослина саме є така особливість, що в кого є гіпертонічна хвороба, і, зокрема, от третього ступеня, то з цією рослиною треба поводитися обережно, тому що вона може підвищувати тиск. Але це все досить індивідуально, завжди прислухайтеся до свого організму. От коли ви попробували приймати препарати, наприклад, на основі ехінацеї, ви побачили, що підвищується тиск, значить, слід замінити цю рослину на іншу. А якщо все нормально, все в нормі, значить, це саме ваша рослина і можете ви приймати з неї препарати. Препаратами саме є у нас От як я вже сказала, що вся рослина, вона є лікувальною. Це повністю надземна частина. Зараз рослина починає цвісти. Деякі представники активно цвітуть, а деякі ще знаходяться, ну, якби на такому, на <laughs> грані розцвітання, в стадії бутонізації. І кореневище рослини. Кореневище рослини ми заготовляємо завжди це рано навесні або восени, тому що зараз недоцільно збирати, тому що всю силу рослина віддає у свої квіти, в свої листочки, в стебло, тобто надземна частина. І зараз недоцільно використовувати, копати корінь рослини. І коли ми готуємо ліки для зміцнення імунної системи, то ми, звичайно ж, краще рослина діє тоді, коли ми поєднуємо з іншими рослинами. Але коли ми готуємо самостійно, то ми зриваємо отак, зриваємо рослину, подрібнюємо її, краще подрібнювати свіжою, тому що коли вона висихає, то вона дуже погано подрібнюється. Але нам необхідно готувати ліки, і нам треба її подрібнити, то краще от саме такою свіжою її подрібнювати, посушити, висушити і брати із розрахунку 1-2 столова ложка сухої сировини на склянку окропу. Настояли 30-40 хвилин, процідили і пити по 1/3 склянки 3 рази на день, тричі на день, за півгодини, за 20 хвилин до вживання їжі. Готуємо ми також і настоянку із ехінацеї пурпурової, саме із надземної частини. Також слід подрібнити, готувати можна по об'єму або по вазі, так як вам зручно, у співвідношенні 1 до 2. Якщо ми, наприклад, готуємо по об'єму, то ми беремо ємкість, до половини заповняємо подрібненими листочками і квітами ехінацеї і стеблом, заливаємо 40% спиртом, настоюємо 2-3 тижні в темному прохолодному місці, періодично збовтуючи, і вживаємо по 10-20 крапель 3 рази на день на столову ложку води. Звісно ж, ехінацея пурпурова, всі частини рослини добре поєднуються з іншими рослинами. І от саме оце поєднання і забезпечує високу ефективність рослини як імунокоригуючої. Як я вже неодноразово говорила, однією із таких серйозних розробок фітопрепаратів моїх є препарат Імуносан. От саме до складу імуносану входить рослина ехінацея пурпурова, це надземна частина рослини і кореневище. Препарат готуємо із свіжої сировини. Потім беремо ми, звісно ж, для того, щоб нормально працювала імунна система, нам потрібні не лише полісахариди, які містить рослина, нам потрібна рослина, яка містить багато мікроелементів, зокрема Це, як відомо, як я вже багато разів згадувала про цю рослину, це медунка лікарська. Медунка лікарська, вона містить усю таблицю Менделєєва, тобто багато-багато мікроелементів. І саме ці мікроелементи у фітокомпозиції, вони поєднуються із цими полісахаридами. Крім того, входить іще така рослина до імуносану, як змієголовник молдавський. На днях я розповім про цю рослину, вона вже от-от зацвіте. Також ця рослина – це флавоноїдовмісна, це є ефірні олії, це є сапонінові сполуки, сліди сапонінів, це є мікроелементи, органічні кислоти. Тобто також нам необхідна комплексна дія, тому що імунна система – це настільки складна система, що не можемо ми, наприклад, щось одне дати, і це буде вже там імунокоригуюча дія. Але імунокоригуюча нам дуже-дуже необхідна саме в тих випадках, коли ми захищаємо організм від вірусних, наприклад, бактеріальних інфекцій, для профілактики. В основному ми п'ємо імунокоригуючі рослини, це для профілактики. І якщо ми говоримо за онкологію, то в нас третій етап – імунокоригуюча терапія. Ми зміцнюємо імунну систему, саме коли в нас попередньо пройшли дезінтоксикаційна, антиоксидантна, і третій йде імунокоригуюча. Іде імунокоригуючий збір, іде імуносан. Саме імунокоригуючий збір – це лікарські рослини, збір лікарських рослин, фітозбір. Також там іде велика кількість медунки лікарської, йде ехінацея пурпурова, лофант тібетський і змієголовник молдавський. Це також такі рослини входять до складу цього збору. І плюс імуносан. Це також досить хороший такий препарат, який зарекомендував себе дуже високоефективним як імунокоригуючий. І ще я б хотіла звернути увагу на той момент, от коли в нас є цукровий діабет, от що я говорила за мікроелементи, як важливі мікроелементи, наприклад, для роботи імунної системи, для такої зваженої гармонійної роботи, щоб зміцнити ці клітини, щоб вони давали захист, саме захист від хвороб. І от коли ми говоримо за цукровий діабет, то є також такий етап лікування, момент такий, який ми враховуємо, це прийом імунокоректорів адаптогенів. От як відомо, ми діємо на причини захворювання цукрового діабету, це на роботу підшлункової залози, нейрогенний фактор, потім нестача мікроелементів, амінокислот також. І от саме от нестача мікроелементів, амінокислот, от оцей такий момент невеличкий, але він є дуже важливий, і його необхідно враховувати. Це, от як ми знаємо, що є такий мікроелемент хром, він входить в формулу інсуліну. І коли цього мікроелементу в організмі недостатньо, тому що мало таких продуктів харчування, з якими він потрапляє в організм. І Нестача цього мікроелементу хрому також може призводити до порушення роботи підшлункової залози, цих островків Лангерганса, які містять бета-клітини, які виробляють інсулін. І, відповідно, як один із таких етапів лікування ми даємо рослини, імунокоректори, адаптогени. І от саме однією з таких основних рослин у цьому етапі є ехінацея пурпурова. Як ми бачимо, ця рослина дуже хороша. Єдине, слід бути обережним, у кого є гіпертонічна хвороба, але я вже наголошую також, що прислухайтеся до свого організму, не треба її боятися, вона не всім підвищує тиск. І коли ми особливо її поєднуємо із іншими рослинами, от, наприклад, у імунокоригуючому зборі, в препараті імуносан, раніше в нас були такі імунокоригуючі краплі, також ехінацея, там основна рослина, але вже так більш такий серйозний, удосконалений препарат, це імуносан. І не було такого жодного випадку, коли хтось би скаржився на те, що от наслідком прийому імуносану є підвищений тиск. Шановні мої підписники, я буду рада відповісти на ваші запитання. Я всім бажаю міцного здоров'я, найскорішої перемоги. І в мене буде одне до вас прохання. Це підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео і в Фейсбуці, і на своїй сторінці. І до наступної зустрічі!